Behringer дванадцять нуль чотири U S B. Ефект процесор. Новенький Behringer. Але нюанс, не працює перший канал. Давайте будемо розбирати. Нарешті інженери на заводі зрозуміли, що необхідно робити трішечки довший шнур живлення блока живлення, щоб можна було ось так зробити, а не отак, кришку ставити ніяк по-іншому. Нарешті отута, щоб дістати оцю плату, нам необхідно знімати тільки цю плату, а не й цю разом, бо часто густо оця плата входів-виходів так заважає, щоб дістати основну плату. Перший канал. Опору немає. Аналогічний канал, так? Другий, до прикладу. В нижньому положенні має такий опір. І чим більше навалюємо, тим опір буде менший. Тобто весь сигнал іде. Що ми зробимо? Давайте ми зараз припаяємо перемичку. Тобто зробимо симуляцію того, що в нас перший фейдер, так, стоїть на максимум. І побачимо, чи буде йти звук. Перший канал. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Питань немає. Під заміну фейдер. А, що я шукаю? <laughs> Там кнопки. Добре. Обов'язково знімаємо плату ефектів, тому що під платою маємо ще дві стійки, які також необхідно взяти і дістати. Можемо дістати плату. Ой, так. Все це ми відкладаємо в сторону. <clears throat> Нас цікавить ось ця плата. Ну, з нюансів це є те, що фейдери не захищені.
В тому плані, що немає захисту від пилу, і аналогічно на корпусі його немає. Тобто вся рідина, весь пил, який довкола мікшера, так, він весь буде лізти сюди. Але нам так і так необхідно замінити ось цей фейдер. У нас фейдер має десять кілоом. Нічого особливого, новий фейдер, але вже він йде з таким пильничком. Це вже буде ліпше, як без нього. Не знаю, чому їх із заводу не дають, але я б ще ставив би їх на панельку і плюс на фейдер. Явно йшов би він трошечки довше. Звісно, всі ручки на місце. Протер передню панельку, бо зручно, коли там нічого не визирає. Шлейф на соплі, це на соплі, і все. Добре є. Підкидаємо кришку, ставимо боковушки, і на цьому буде все по мікшеру. Ну і, звісно, перевіримо. Хоча я вам скажу так, що я вже його перевірив. Саме це класно робить, коли ще немає оцих ручок, щоб в разі чого можна було оперативно його взяти і розібрати. Але, в принципі, як показує практика, якщо е, фейдер перевірити стрілочним приладом, і він нормально йде, стрілочка на опір реагує без е, різних там стрибків, то все буде окей. Е, була згублена оця ручка, так, і цієї немає. Ну, цю я поставлю з іншого мікшера, такого бонусом хай буде. Ну, а з цією нічого не зроблю, у мене таких маленьких немає.